Так, всім привіт! Знову приїхав поглянути на кукурудзу з іншої вже сторони. Міжряддя тут чисте, де-не-де трапляються от такі поодинокі бур'янці. І як бачимо, з останнього разу досить таки жара вже її е, під, підбила, тобто вже вона згорає. Ну, в принципі, качани і непогані, качани і непогані. Розкривати поки не буду. Ще трошки зачекаю та вже тоді буду щось там рахувати. Щось буду рахувати. Ну, качани поформувалися, ну, ніби й непогані, ніби й непогані. Верхушки, бачимо, горять і низ горить, серединка ще де-не-де трапляється зелена. Посіяно ось отаким чином. Густувато, як на мене. Рулетки не брав, не скажу, що тут вийшло в мене на, на, на метраж, але має такий вигляд. Так, далі зараз пройду і швиденько глянемо, що там ка ве ес. Так, продовжую огляд. Пройшовся дещо далі. І тут у мене ка ве ес Рікардо. Ну, на перший погляд, ніби трошки верхушки зеленіші, тобто зеленого кольору більше. Але от в цьому місці здалося, що качанчик, ну, ніби й непоганий, але таке як дещо менший. Є і гарні качани, але є і менші. Там здавалося, що більше, більше качанів таких середніх і великих, а тут більше середніх і чуть-чуть зовсім великих. І, до речі, ось видно добре, стебло поїдене і зломилося. Ну, добре, коли над качаном, ось прекрасно видно, що його з'їло. Але, але є і під качаном. Е, на цьому гібриді ніби й не дуже, а от по першому гібридові там дужче над качаном поз'їдали. По забур'яненості бачимо порядок і на даному гібриді. І от така картинка по ка ве есах. Дещо пізніше так само відберу, порівняю качани. Ну і рухаємося до останнього гібриду. Подивимося, яка там ситуація. Так, пройшов я ще далі. Здається, і візуально помітно, що це наступний гібрид, а саме Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Е, як бачимо, зеленого кольору тут найбільше, починаючи знизу, знизу і до гори. Гора трошечки підгоріла, але зеленого більше. По качанах. Качани дужче такі зубовидні, дужче зубовидні. Ну, розмір, в принципі, ніби й непогано.
Ніби й непогано. Ну, на такий візуальний огляд, ну, в принципі, наближені качани. Тобто я їх назву від середнього до містами великого. Ну, не знаю. Мені здається, на цей сезон, якщо вийде зібрати всі ці качани, то буде досить непоганий врожай. Ну, в кожного він свій непоганий. Ну, отак. І запилення, як бачимо, непогане. Бур'янці дещо присутні. І, як бачимо, метелик стебло поїв, рослинки з качанами попадали. І тут трапляється це частіше. Ось і тут качан зломився, і тут качан зломився. Тому треба якось це діло виправляти і не знаю, яким чином щось якось би внести інсектицид. Бо, як бачимо, трошки шкоди наробило. Наробило. Не скажу, що прям катастрофа, але я думаю, що втрати будуть присутні. Адже містами ось так повивалювало. Так, ще почекаємо трошки часу, трошки часу і приїдемо вже, зламаємо більш-менш сухих качанів, порівняємо гібриди, подивимося, як вони відрізняються візуально, і підрахуємо щось там, щось там підрахуємо ряди, скільки там зерна з качана. Можливо, не забуду, навіть візьму рулетку і порахую, що тут по густині вийшло. Ось такий дебелий качан, це поперечка, більш всього, що це тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Ну, це такий качан прям досить потужний і вологий, прям весь мокрий. Так, всім, кому цікаво, залишаємося на каналі, трошечки чекаємо і повторюємо огляд.